Які непомітні ознаки того, що дівчина токсична? Коли проблеми таємничим чином зникають, коли її немає поруч. Цілком згоден, моя колишня розійшлася зі мною через моє пияцтво. Перед тим, як познайомитися з нею, у мене не було проблеми з алкоголем, але тепер, коли вона пішла, я взагалі не п'ю. Вона не хоче слухати твої думки чи проблеми, їй цікаво лише її власне я. Я зрозумів, що навіть після спілкування зі своєю колишньою, ймовірно, більше ніж тисячу годин, вона дійсно не мала уявлення про те, що я робив протягом п'яти років до того, як ми познайомилися. Це точно моя колишня. Вона якось мала здатність постійно говорити ні про що, буквально повторювала одне й те ж саме знову і знову. Коли я починав говорити щось пов'язане з моїм життям, вона ніколи не ставила запитань. Вона слухала, кивала і сміялася на мить, навіть якщо це була серйозна тема, а потім повертала розмову на себе за першої ж можливості. Ми були разом понад рік, і все ж на кінець я відчував, що майже не знаю її. Тому що вона постійно говорила про те ж саме пусте безглузде, і я знав її лише поверхнево. І вона не знає майже нічого про мене, оскільки ніколи не виявляла жодного інтересу пізнати мене глибше. Я не знаю, як двоє людей можуть так багато говорити і не дізнатися нічого одне про одного. Хоча більшість нашого спілкування полягала в тому, що я слухав її монологи про себе годинами. Я не проти слухати, але коли це постійно повторюється, і вона ніколи не ставить запитань про моє життя або змінює тему, коли я говорю, то відчувається дисбаланс. Чесно кажучи, я не знаю, чому я залишався з нею так довго. Я відчував полегшення, коли не мав потреби бути поруч з нею. Як на мене, головний red flag на Ютубі – це дивитись відео і не підписуватись на канал, не ставити вподобайку і не писати коментар. Жах! У всіх проблемах завжди винен хтось, окрім неї. Іноді трапляється зустрічати людину, яка ненавидить усіх і все у своєму житті, крім вас. Її друзі жахливі, родина – монстри, робота – жах. А ви найкраща річ, що траплялася з нею за довгий час. І як ви думаєте, скільки це триватиме? За моїм досвідом, недовго. Я не кажу, що немає винятків, але часто це просто надзвичайно негативна людина. Ймовірно, вона просто багато скаржиться незалежно від того, що це за ситуація. І якщо вона скаржиться вам на весь світ, чи думаєте ви, що вона говорить про вас з повагою, коли ви не поруч? І дивно, що іноді успішні, відкриті та привабливі люди можуть бути такими. Вони потягнуть вас на дно разом з собою. Я не можу дружити з жінками. Це завжди поганий знак. Я не можу дружити з жінками означає, що особа не може або не хоче будувати взаємини з жінками з різних причин. Хоча, можливо, причиною цієї фрази може бути те, що людина має такий мерзотний характер, що терплять її тільки ті, хто хоче її трахнути.
У неї п'ятдесят колишніх, і всі вони були маніпулятивними, токсичними, агресивними або представляли будь-яку іншу форму дисфункційності. Я вважаю, що те, як люди говорять про своїх колишніх партнерів, часто може розповісти про них дуже багато інформації. Якщо вони ставляться до своїх колишніх з насмішками, є велика ймовірність, що колись вони також почнуть говорити погано про вас перед іншими людьми. Так, саме так. Кожного разу, коли я розповідаю про свою колишню, я одразу зазначаю, що вона була хорошою людиною, і ми просто не підходили одне одному. Я ніколи не кажу, що вона була якоюсь поганою. Якщо вона дзвонить вам, коли ви стоїте на касі в піцерії, чує касира і починає кричати типу «Що це за стерво?», вам краще закінчити ці стосунки. Навіть не звертайте увагу на її вимоги дати слухавку касиру. Просто порвіть ці стосунки. Ймовірно, що саме вона була невірною, тому і стала таким параноїком. Принижує чоловіків, які її не приваблюють, особливо якщо вона підтримує гендерні стереотипи на кшталт «жінки здобич, а чоловіки мисливці». Я почав ходити в тренажерний зал частіше, і її реакція була «Чому ти ходиш до тренажерного залу? Я була з качками, і вони були найгіршими чоловіками у моєму житті. Ти і так виглядаєш добре». Ем, окей. Я йду до спортзалу, бо мені це подобається, і мені не потрібна твоя згода. Я ненавиджу драму. Інший спосіб сказати, що вона любить драму. Я не можу дочекатися, щоб показати це своїм фоловерам в Інстаграм. Не здатна жити моментом, потребує постійної підтримки. Я не така, як інші дівчата. Ця фраза зазвичай означає досить фатальні речі. Усі мої колишні хлопці виявилися ідіотами. У всіх твоїх колишніх було одне спільне – ти. Постійне згадування інших хлопців як спосіб або змусити вас звернути на них увагу, або змусити вас ревнувати. Це не мило. І хоча це не дуже серйозно, це одна із форм маніпуляції. Також поведінка bad bitch, коли їм не потрібен чоловік, фактично зводячи свого партнера до аксесуара, який вони можуть виконати, коли щось піде не так. Ставлення до персоналу. Якщо вона погано ставиться до людей, яким платить за те, щоб вони щось для неї зробили, тільки уявіть, як вона буде ставитись до вас, коли чогось від вас очікуватиме. Моя колишня не переставала кричати на людей по телефону, погрожуючи їм за те, що вони буквально виконують свою роботу, доки нас не внесли в чорний список. Мені довелося дзвонити зі свого телефону і благати їх не кидати трубку, щоб ми все ж таки отримали ту послугу, яка нам була потрібна. Ось мій особистий список червоних прапорців. Завжди винен хтось інший, а от вони ніколи не роблять помилок. Вони ніколи не винні. Вони не можуть вибачитися. Ти завжди розгрібаєш неприємності зі спільними друзями. Вони дратуються, коли ви на них ображаєтесь. Вони брешуть про все. У більшості випадків мова йде про інших або про те, що вони зробили.
Ми сильно посварилися, і я запитав її, чи знає вона, коли востаннє вибачалась переді мною. Вона пам'ятала все, що я зробив, щоб розлютити її, могла назвати дату і час. Вона сказала: я не знаю. Потім сказала, що їй шкода. Важко жити з тим, хто завжди правий. Це означає, що вони тебе не поважають, бо думають, що ти завжди помиляєшся. Відсутність самосвідомості та самоаналізу. Критично ставиться до інших, але ніколи не розмірковує над своїми діями чи думками, які призвели до її дій. Коли вона здається тобі милою, але дуже зневажливо ставиться до інших, зрештою вона буде так ставитись і до тебе. У неї немає друзів-чоловіків. Вона перестає зустрічатися зі своїми друзями, як тільки ви починаєте стосунки. За її словами, вона ніколи не помиляється. Ти не можеш тусуватися з іншими жінками. Вона вважає, що ти проводиш занадто багато часу з друзями. Вона каже тобі розвиватися, якщо ти відкриваєшся емоційно. Вона хоче, щоб ви наполегливо працювали, щоб залишатися у формі, але їй цього не потрібно робити. Вона зловживає твоєю поганою пам'яттю, щоб змусити тебе робити те, на що ти ніколи не погоджувався. О, ти обіцяв мені це. Ти, мабуть, забув, ти ж знаєш, яка погана в тебе пам'ять. Вона вимагає, щоб ви обсипали її дорогими подарунками на дні народження, Різдво тощо. Але або не докладає зусиль для подарунків для вас, або дарує вам речі, які вона насправді купила для себе, в надії, що вам це не сподобається і ви віддасте це їй. Я міг би продовжувати ще довго. Ну, коли моя дружина прийшла додому близько п'ятої після того, як відвела дівчат на балет, вона запитала мене, чи збираюся я робити щось продуктивне сьогодні, чи просто сяду на дупу і буду байдикувати. А я на роботі з восьмої, закінчив прямо перед п'ятою і сидів за комп'ютером менше десяти хвилин, перш ніж вона увійшла. А зараз авторка промуркотить свою думку. Коли готувала ці історії, з жахом усвідомила, що деякі з червоних прапорців стосуються і мене. Мені дуже складно знайти друзів. Я часто розходжуся зі своїми, як мені здавалося, подругами. У мене натягнуті стосунки з родиною. Мені завжди здавалося, що я не така, як інші дівчата. Але в той же час я в здорових, чудових стосунках вже п'ять з половиною років. Мораль така: не все те червоний прапорець, що ним називають. В першу чергу, це те, з чим особисто ви не можете миритись. Я особисто не можу миритись з тим, коли люди мені брешуть. До того ж, не приховують свою брехню, а коли я їм на це вказую, то ще й мене роблять винною. З двома подругами я саме через це й попрощалась. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що для вас робить людину токсичною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!